Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму всім знайому та просту страву – картоплю з салом, запечену в духовці. Нам знадобиться сімсот грам уже відвареної картоплі, двісті грам сала, в мене солене, взагалі можна взяти сала трошки менше, але це справа смаку. Також знадобиться пару зубчиків часнику, сіль та перець за смаком. Спочатку підготую сало, зніму з нього шкірку та наріжу шматочками. Картоплю викладаю ось так на деко, і нам її потрібно трішки розім'яти. Зверху картоплю присипаю сіллю та перцем і додаю вичавлений часник. Зверху викладаю шматочки сала і відправляю в розігріту духовку до ста дев'яноста градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин.